4 травня у Переяслав приїхали народні депутати, члени міжфракційного депутатського об'єднання вимушено переміщених осіб України Максим Ткаченко, Сергій Козир, Олександр Федієнко, Владлен Неклюдов, Олександр Юрченко та Віталій Войцехівський. Також до зустрічі долучився міський голова Переяслава В'ячеслав Саулко. Депутати зустрілись з ВПО, які знайшли прихисток у Переяславі чи навколишніх селах. На зустрічі обговорили важливі питання, які турбують переселенців. Максим Ткаченко сказав, що з перших днів другої хвилі війни виникла ініціатива міжфракційного депутатського об'єднання, задум якої належить йому, Сергію Козиру та Руслану Горбенку.
Ми точно знаємо, що війна йде 9 років, а не 14 місяців, тому що ми з 2014 року самі через все це проходимо. Ми кожного дня маємо справу з нашими переселенцями від звичайних людей, з якими ми зустрічаємось перший раз, до наших рідних, батьків, наших матерей. Евакуюємо з Новопскова, з Луганщини, з інших міст і так далі. Шукаємо точно так же квартири.
Максим Ткаченко розповів, що державна програма «Прихисток», яку створила народна депутатка Галина Янченко, полягає в тому, що місцева родина безкоштовно приймає в себе переселенців. За це держава компенсує 900 гривень на людину в місяць під час опалювального сезону та 450 гривень на людину в неопалювальний сезон. Все це можливо при умові, що людина, яка дає прихисток, приходить в центр надання адміністративних послуг, подає документи, оформлює виплату та отримує її. Сергій Козир сказав, що головне завдання міжфракційного об'єднання – це зрозуміти проблематику переселенців для того, щоб допомогти їм комунікувати з міською владою та вищим керівництвом держави.
2014 року, вибачте, але нічого поки що не зроблено більш глобально для переселенців. Якщо там до 24 лютого минулого року це була певна кількість людей до мільйона, то зараз у нас вже більше 5 мільйонів переселенців. Це тільки внутрі нашої країни. Не беремо тих людей, які там на сьогоднішній день поїхали з країни. Як би ми хотіли повернутися додому, декому і нікуди буде повертатися, тому що або фізично немає домівки, або є якісь спогади, які точно не потребують там повернення туди. Тому ми повинні і разом з місцевою владою відпрацювати механізм, щоб вони були готові прийняти цих людей, допомогти їм з працевлаштуванням, з роботою, з житлом.
Олександр Федієнко сказав, що для нього важливі соціальні питання, а саме працевлаштування, медицина та освіта.
Він розповів, що депутати сьогодні працюватимуть із місцевим університетом.
В якому теж, я знаю, вже і працюють внутрішньо переміщені особи, і хтось і навчається. Сьогодні будемо працювати з місцевим центром зайнятості. До нас приїде з Київської області голова Київської області, в цілому буде нам звітуватися і доповідати. Тому дуже важливо, щоб сьогодні ми з вами не просто поговорили, розійшлися. Дуже важливо, щоб ми від вас отримали фідбек, можливо, якісь проблеми, записали їх, занотували. Сьогодні з нами, ще раз хочу наголосити, місцева влада, помічники, і далі ми почали працювати з вашими проблемами. Дякую.
Владлен Неклюдов сказав, що міжфракційне об'єднання поєднала мета допомагати ВПО.
Ми з перших днів війни почали цей рух і не зупиняємося досі. В серпні, в кінці серпня, на початку вересня, коли ми почули жахливі новини про, ви теж про це чули, це вся країна чула, про розкрадання гуманітарної допомоги у Запорізькій області, ви пам'ятаєте, да, Запоріжжя, коли сколихнула країну ця новина, що службові особи деякі можуть бути причетними Запорізької області до цього, до викрадення гуманітарної допомоги, яка направлялась внутрішньо переміщеним особам. І ми вирішили створити, Сергій Козир очолив тимчасову слідчу комісію, де ми вирішуємо ці питання. Ми об'їздили багато місць, майже всю країну. І ви знаєте, влада вимушена стримуватись і вимушена, попри те, що там деякі можновладці працювати не хочуть належним чином, ми заставляємо їх це робити. Дуже багато кримінальних проваджень і по Дніпру відкрито, і по Запоріжжю, і по Полтаві. Полтавського мера, як ви чули, Мамая, який неналежно виконував свої обов'язки, в тому числі і щодо задоволення потреб ВПО, який ще є підозри, що, можливо, є колаборантом, ще це не встановлено. Однак його вже усунуто з посади, і ми продовжуємо цю роботу. Ми будемо робити все, що від нас залежить, задля того, щоб створити, щоб заставити всіх можновладців працювати задля людей, в тому числі задля ВПО.
Олександр Юрченко зазначив, що військові ризикують життям та здоров'ям на фронті, та попросив присутніх переселенців соціалізуватись та шукати роботу.
Як повномасштабне вторгнення почалося, ми займалися спочатку Києвом, тому що війська московитів були навколо столиці. Я сам киянин. А потім вже з травня Приймали участь в обороні Лисичанська. Це вже от ви приїхали сюди, а я поїхав туди. Да? Потім був Херсон, а з листопада це Бахмут, Бахмутський напрямок. От буквально пару, ну, недавно повернувся з над Часовим Яром, Григорівка, Богданівка.
Віталій Войцехівський виступив з такими словами.
Сьогодні ми вирішили, раз ми вже є депутати Верховної Ради, приїхати, почути вас, почути місцеву владу. І може, ми можемо щось зробити, а може і ви побачите якісь додаткові резерви, де ви і самі щось можете зробити.
Переселенка Оксана Олександрова із Лисичанська Луганської області підняла тему дитячого табору «Славутич». Вона розповіла, що рік тому з родиною евакуювалась в табір, де їх прийняли волонтери. Переселенка поскаржилась, що згодом з'явилась людина, яка викупила табір, а в листопаді відбувся рейдерський захват. Вона зазначила, що з цією проблемою зверталась до Олександра Федієнка та інших народних депутатів.
Відключений газ.
Так.
Ми всі мерзнем і ходимо брудні.
Так. Так.
Розумієте, діти, діти.
Так.
Адміністрація взагалі не повідомляє до уповноважених органів, що є вільні міста, куди їхати тим, що зараз потребують евакуації.
Так.
Стосовно табору, Олександр Федієнко відповів, що обробив звернення та зі своїми помічниками спрямував його до прокуратури, Нацполіції і місцевої влади. Він зазначив, що повинен розібратись в ситуації та отримати відповіді від всіх установ, і тільки тоді зможе працювати в рамках правового поля. Максим Ткаченко стосовно цієї ситуації сказав, що від держави є місця компактного проживання. Депутат Бориспільської районної ради Юрій Бобровнік додав, що табір «Славутич» був у державній власності, а з приходом Януковича табір зробили приватним.
Він переписав її на свою коханку і зробив там ремонт. Потім, коли Януковича скинули, прокуратура звернулася в суд, що повернули назад у державну власність. І коли суд наклав арешт на це приміщення, волонтери поселили людей. А я так розумію, що потім власники приватні відбилися якось в суді, і тепер вони зайшли на територію. Помагав там керівник апарату Бориспільської РДА Валерій Перчук, який пізніше попався там на хабарі, його звільнили. Ну, історія така.
Максим Ткаченко повернувся до питання держпрограми «Прихисток» та дізнався від присутніх, що дехто отримував виплати, а хтось ні. Олександр Федієнко запропонував зібрати дані присутніх, які не отримали виплати, та спрямувати їх до виконавчої влади, щоб вирішити це питання.
Також на зустрічі поговорили про медичну програму від держави «Доступні ліки». Олександр Федієнко розповів, що через цю програму держава виділяє до 500 найменувань безкоштовних ліків.
І місцеві лікарі, якщо вони бачать, що у вас є показання по безкоштовним лікам, вони повинні вам виписувати рецепт.
Олександр Федієнко попросив перевірити мера, чи є у аптек Переяслава укладені угоди з Національною службою здоров'я України. Максим Ткаченко додав, що на сайті Міністерства охорони здоров'я України є вся інформація стосовно програми та перелік доступних ліків, які держава надає безкоштовно. А Олександр Федієнко зазначив, що угоди з Національною службою здоров'я України повинні мати комунальні аптеки та при лікарнях. Присутні переселенці сказали, що з цією програмою в них питань в основному не виникає, але є проблема з транспортом, щоб доїхати до аптек, та з інформуванням населення. Також міського голову В'ячеслава Саулка попросили, щоб лікарі давали перелік аптек, де є можливість отримати ліки за програмою. Переселенка Олена з міста Лиман Донецької області сказала, що не всі люди можуть самостійно дізнаватись інформацію, тому запропонувала збирати переселенців та розповідати актуальні новини для них органами, які ними опікуються. Також Олена поділилась, що хотіла б для переселенців модульне містечко, гуртожиток чи інші будівлі, щоб не залежати від господарів будинків, де проживають вимушено переміщені особи. На це звернення Олександр Федієнко відповів, що зібрав з помічниками списки всіх недобудов, враховуючи Переяслав, та сказав, що про це питання ще говоритимуть і працюватимуть над ним.
У нас вже є перелік цих об'єктів недобудованих. Вчора була нарада у голови ВЦА, ми про це говорили Київської області. Там є юридичні моменти, бо, розумієте, це ж власність чия-то, її не можна взяти і забрати.
Олександр Павлович, можна?